Цікаво, що під цими кришками. Фу, ніколи не бачила настільки мерзенного і великого льодяника.
Oh no!
Мій теж так собі, але він хоча б не такий великий. Дівчатка, цього разу нам явно не пощастило. Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою, тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо, сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха ожила. Фу, яка гидота. У мене в роті була жива муха, а ви чого смієтесь? Полі, твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак льодяник і справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться усередині. Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене в ніс. Боляче, мій бідний носик. Теж мені подруги. Ще й сміються. Кенді, на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзенна. А ви мали рацію. На смак льодяники справді дуже навіть нічого.
Awesome! Oh, man!
В мене ідея. Полі, поки вона їсть, давай пограємось. Полі, годі спати. Просипайся, я сказала. Кенді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей льодяник. Ой, ти обережніше з кувалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А як же рибка? Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива, і вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді побила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз з'їм. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бридко, але я впоралася. Боляче. Кенді, наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю я.
Okay.
Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку, але чому вона така маленька? Не пощастило мені.
Awesome! Come on!
Ух ти! Проте подивіться, який гігант дістався мені. Ось це я розумію шоколадний батончик. Зара, але ти їстимеш першою.
Okay.
Із задоволенням. Я сподіваюся, що моя шоколадка хоча б найсмачніша.
Їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Спробую. Непогано, дійсно дуже смачно. Здається, я швидко з нею впораюся. Що ж тепер я? Дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок Твікса. Це неможливо смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу. Обережно, ти такими темпами нас шоколадом засиплеш. Смачним шоколадом. Хіба це погано? Щось я втомилася їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. Не спрацювало. А ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой! Не переймайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я із їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж, тільки чому ікла коричневі? Зате я всіх розвеселила, ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота! Все-таки нема нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що? І це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун, точніше його частина. А ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати Полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та солодкий кавун! Я швидко з ним впораюсь. Смакота! Тільки ось куди подіти кісточки? Ліла, допоможи. Так. Полі, твоє насіння пробило оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. Ммм, як смачно. До того ж дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота! Щось мені підказує, що й шкірка цього кавуна така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто в захваті. Як же мені пощастило. Дівчатка, я так налопалася. Ну що, Зара, настав час для твоєї кісточки. З'їсти кісточку від кавуна – це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вдіяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини.
Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто полью її водою. Залишається лише чекати.
Awesome!
Ну, давай. Ух ти! Як швидко все сталося. Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким, соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси, але ти велика. Ух ти! Як ви думаєте, що всередині? Зараз дізнаємось. Ух ти! Жуйка! Здорово! Цілі сходинки! Обожнюю жуйку! Думаю, у мене не гірше. Всього одна, та й годі.
Oh, man!
Ух ти! Ось це так! Та тут ціла вежа із жуйок. Так, Сьюзі, здається, тобі цього разу зовсім не пощастило. Так що ти починай. Добре. Фантик геть, жуйку в рот. Дивіться, дівчата, зараз таке буде. Так, майже. Тьху! Ой, вибач, Кейт. Ти потрапила мені прямо в бров. Я нічого смішного не бачу. Потрібно її прибрати. Легше, ніж я думала. Що? Це ж моя брова. Скоріше треба повернути її на місце. Не вийшло. Не смійтеся, дівчата. Як же я буду без брови? Фух, цього разу обійшлося. Так, досить сміятися. Давай краще спробуй.
Okay.
Легко. Легким рухом руки фантики зникають. А тепер настав час спробувати. Така смачна жуйка. Хочу ще. Смакота! Так, і я зараз точно надую гігантську бульбашку. Здається, у мене є ідея. Бам! Кенді, та в тебе борода із жуйки. Це не смішно. Подумаєш, жуйка на обличчі.
What?
Зараз беру її і можна знову жувати. Вона навіть смак не втратила. Ну чого ви на мене дивитесь? Тепер черга Кейт. Ну, гаразд. Так, зараз я їх здую. Ось так.
Ось це легені. А тепер час пожувати і показати, що таке справжня бульбашка. Дивіться, дівчата. Чудово! Тепер прив'яжу до нього мотузку та прив'яжу до стільця. Ось так. Дивно, що це вона робить? Те, що потрібно. Тепер ще один. І ще. Ви тільки подивіться, скільки у мене куль. Що? Ой, я злітаю. Допоможіть. І на що вона розраховувала? Сама винна. Погнали! Ура, пончик! Я їх обожнюю. А в мене? Ура! А в мене пончик! У моїй улюбленій глазурі. Смакота! Оце пощастило. Така гора пончиків і вся мені. Досить вирячатися, спробуйте свої. У мене ідея. Що, не звикли мене такою бачити? А ось і мої окуляри. Зараз я вам покажу, що таке елегантність. Серветка, прилади та невеликий шматочок для дегустації. Що ж, скуштуємо. Дивовижні смакові якості. Не треба сміятися, пані. Я знаю толк у дегустації. Але настав час повернутися назад. Привітики!
Hey!
Здається, зараз черга Кейт.
Okay.
Та я й з радістю. Смакота! Нереально смачний пончик. Просто пальчики оближеш. Хочеться ще й побільше. По пончику на кожний палець. Ну що, за діло? Отак, це те, що потрібно. Я обожнюю пончики. Останній шматочок, він особливо гарний. Правда, дівчата? Ну, дякую, я наїлася. Кенді, тепер ти. Як же мені їх всі з'їсти? Точна ідея. Візьму пончики та побудую з них велику вежу. Буду складати один на одного. Так, вона стрімко росте. Дивіться, яка висока, дівчата. Ой, що? Здається, вона хитається. Спокійно, тільки не це.
Oh, man!
Міцно їй дісталося. Гей, ти там жива? О, пончик. Такий смачний. Кумедно вийшло, правда?
І що тут цього разу? Це ж гострий перець. О, ні-ні-ні. А в мене? Купа гострого перцю.
Oh, man!
Не може бути. Та це ціла гора. Дівчатка, мені вже погано. Ой, фух. Нехай краще почне Сьюзі. Була не була. Спробую. Ой-ой, мені вже якось спекотно стає. Занадто гостро. Ні. Кейт, терміново води. Будь ласка, врятуй мене. Так, так набагато краще, дякую. Ну, гаразд. Давай, Кенді, твоя черга. Ой, дівчатка, я якось навіть не знаю. Може, ну його? Все-таки доведеться. Ну, гаразд, тоді краще все разом. Ой-ой. Здається, я зараз згорю.
Uh-oh!
Жах. Допоможіть. Треба рятувати Кенді. Добре, що в мене є вогнегасник. Тримайся, подруго. Ось так. Ще трохи. Ну що, як ти? Тобі краще? Я, звичайно, вся в піні, але так краще, дякую. Не проблема. На відміну від цієї гори перцю. Так, добре, я повинна постаратися. Це ж просто перчик. Що може статися? О, ні, це зовсім не просто перчик.
What?
Що? Я у космосі? Я горю! Але тут так гарно. Ой, що відбувається? Я падаю назад на землю. Все гаразд. Так, що тут у нас? Що? Сирі яйця? Ну вже ні. Мені навіть одного сирого яйця не хочеться. Ціла гора яєць. Що мені з нею робити? Починай, Сьюзі.
Okay.
Ну, гаразд, подумаєш, яйце. Бридко, ну хоча б одне. Просто розіб'ю його. Вона справді це зробила. Мерзота, як прибрати цей смак? Досить сміятися, давай, Кейт. Ой-ой-ой. Хоча в мене є ідея. Зараз я розрубаю їх своїми прийомами карате. Ось так ось. Готово. Усі яйця розрубані. Так, дівчатка, і це ще не все. Тепер мені потрібна трубочка. Так, я їх зараз швидко всі вип'ю. Вперед! Фу, яка мерзота! Це неможливо пити. Ну їх ці яйця. Подивимося тепер на тебе, Кенді.
І з якого ж мені почати? Мабуть, із цього. Ні. О, ні, вони сипляться на мене. Я вся у цих дурних яйцях. І жовток у мене в роті. Фу. Ну не смійтеся, дівчата. Зараз точно пощастить. Що? Це такий маленький чіпс? Зато в мене ціла банка. І смак начебто нічого. Ти чого, Сьюзі? Ого! Стільки чіпсів та всі мені? А ось Сьюзі не пощастило. І що мені з нею робити? Ідея! Лікар Сьюзі з вами. Час дослідити наш зразок. Схоже на чіпс звичайний. Здається, необхідна дегустація.
Cool!
Що ж, це непоганий чіпс. Шкода, що його так мало.
Oh, man!
Що смішного? Давай, Кейт, подивимося на тебе. Легко. Привіт, чіпсики.
What?
Що? Не відкривається? Та скільки можна? Відкривайся, безглузда банка. Зовсім не смішно. Що ж таке?
Forget it.
Хвилинку, я маю ідею. Зараз я її розпилю. Дивіться, яка пила. Бережись, банка. Ось так ось, готово. А тепер дивіться уважно. Але оп. Один чіпс, два чіпс, три чіпс. Ось так ось я спіймала їх усі. Ну як вам? Знаю, круто. Ой, про банку я забула. Ну, гаразд, моя черга. Почнемо. Я обожнюю чіпси. Вони такі хрусткі. Смакота. Так, я готова з'їсти їх всі одразу. Ой, боляче. Ще більше чіпсів. Так, я в порядку. Ой. Схоже, нам потрібний захист для голови. Тепер мені точно боляче не буде. Знову. Ну ось, шишка. Ну все, ти напросилася. Знаєш, а здається, у мене ідея. Ось це машина. Час влаштувати розгром. Беремо розгін. Спрацювало. Круто вийшло. Сьюзі, дай 5.
Awesome!
Що? Мої чіпси розсипалися.